У мене нещодавно був геніальний дзвонок. Який ти посоветуєш на кукурузу фунгіцид? І тут я завис.
Да. Ну да.
<laughs> Я завис.
Ну, самий хороший фунгіцид — це інсектицид, да?
<laughs> Да, я думаю, що да.
Вчасно внесений, да.
Вчасно внесений інсектицид – це самий лучший фунгіцид.
Еміприд Про. Три рівні захисту.
Ну, я ж кажу, що я завис. Мене питають, який фунгіцид на кукурузу, я завис. Я не маю що сказати.
Інсектицид.
Да, то есть я намагаюсь згадати хоча б одну хворобу, да,
Років 3-4.
Да.
ну, крім курвуляріоза, у мене нічого в голові не висить, і то я його не бачив дуже давно.
Курвіроз. Я в цьому году в Черкаській області, але точку бачив, але там.
То не ті рівні шкодочинності, про які ми говоримо, коли ми бачимо відео з Аризони, десь там, де вони шурують SDHI, стробілуриди, який ще хороший триазол,
Да, там. Да.
<laughs> Да.
два рази <laughs> і так далі, тому подібне.
Я коли згадую, ми років там 4-5 назад була там хайп щодо фунгіциди, щось понеслося, і урожай, 18-й рік, було нормальний урожай кукурудзи, все там, і це хайп, давайте ще туди фунгіцидів, і маркетингові ці всі фішки від таких цих провідних, от Бразилія, там нарощує ці фунгіцид, захисти.
Внесені, так.
Ну, ми теж кинулись, попробували декілька полів, і потім був 20-й рік, і теж одна поважна компанія показала досліди, заклала в Житомирській області внесення фунгіцида свого. Вони в тому слайд це вже прибрали, <laughs> ви два рази їм то зауваження зробили, показали приклад. Контроль. Зібрали 4,5 тонни кукурузи, а де внесли фунгіцид, ні, де внесли фунгіцид, зібрали 6, 1,5 тонни прибавку.
Дві.
Питання, при рівні урожайності в 5 тонн кукурузи, які там хвороби можуть бути, коли була засуха? Ну, такі дивні речі, це моє відношення до фунгіцидів. В тих, ну, ми попробували, подивились, ну, воно прибавки не... Ми вносимо фунгіцид, да, ми вносимо фунгіцид на кукурудзі.
Протруйник.
На насіннєві.
Ні. Ні. Ділянки гібридизації. Де в тебе виходить ділянки
Ну, я ж кажу, насіннєві.
А, ділянки
Там, де
гібридизації, де ділянки гібридизації,
гібридизації.
пошкодження є.
де пошкодження, ми вносимо.
Да.
Це йде рекомендація виробників, там внести, там...
А які там діючі речовини?
Ну, стробіліни вносять комбінації, стробілінові права, то, що вони рекомендують, вносимо, треба.
Стробурилін.
Ну, там полив заряджено, все нормально.
200 азоту.
Ну, 200 не вносимо, але...
Ні, я бачу, що у нас під Полтавою в Стасях теж катаються оприскувачі, вносять фунгіциди, але ну, там же ж такий уровень секретності, що...
Це строп із триазолом.
Ні, там нічого сложного немає, і треба розуміти, що дійсно батьківські лінії, вони все-таки там є обмеження по багатьом гербіцидах, що можна вносити, бо у нас є ділянки гібридизації кукурузи, ми вирощуємо тут в Бориспільському районі, є 500 гектарів під полив, там, ну, жорстчі обмеження по гербіцидах, інсектицидів там немає обмеження, і фунгіциди так само рекомендують. Ну, перестраховуємось, бо тому що там рівень затрат і рівень прибутковості набагато. Ділянка гібридизації кукурузи може давати від 2 до 3,5 тисяч доларів з гектара. І тому там це 30 доларів фунгіцида, ну, так окей, як 1 долар, як ти даєш до кожного оприскування фунгіцид, додаєш, який стоїть 1 долар, там, да.
30 доларів.
Еміприд Про. Три рівні захисту. Новий інсектицид від АХТ з унікальною комбінацією діючих речовин: емамектину бензоат, ацетаміприд, біфентрин. Еміприд Про відмінно контролює лускокрилих у різних стадіях розвитку: яйце, гусінь, імаго, імаго західного кукурудзяного жука та широкий спектр інших шкідників у посівах кукурудзи, соняшника та ріпака. Еміприд Про має овіларвіцидну дію та зупиняє живлення протягом декількох годин після контакту зі шкідником. Формуляція Еміприд Про розроблена спеціально для внесення дронами. Комбінація діючих речовин з різним принципом дії забезпечує відсутність резистентності. Еміприд Про від бренду Агрохімічні технології. Детальніша інформація на сайті.
Це був один із фрагментів дискусії. Щоб подивитись відео повністю, перейдіть за посиланням під відео. До речі, всі глядачі повного формату отримують подарунки. Не пропустіть, тисніть посилання.